24 лютого в сесійній залі виконкому відбулось засідання громадської ради. Цього разу на порядок денний було винесено три питання, а саме про результати виборів президента України, про роботу комунальних служб у зимовий період та про вплив змін антикорупційного законодавства на здійснення підприємницької діяльності.
На засідання ради прийшли 30 осіб і 32 запрошених особи. Які будуть пропозиції щодо початку роботи громадської ради? Розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Та особливо зацікавило членів громадської ради питання, що вніс на обговорення голова громадської організації «Фронт змін» Дмитро Радіонов. Він запропонував засудити всі штучно організовані акції протесту, і, зокрема, акцію, що пройшла 17 та 18 лютого в центрі міста.
Формы настоящей демократии. Оно способствует ее построению и служит залогом ее. Я считаю, что основной ролью общественных организаций в условиях демократии является активное участие и формирование гражданского общества. Именно гражданского общества.
Проте пропозиція міського громадського діяча не знайшла підтримки, на яку він сподівався.
Зможе, шановні мої, не громадська рада, не
Активну позицію зайняли лідери бориспільських депутатських фракцій.
За коректне цивілізоване ведення виборчої кампанії.
Зокрема, бютовець Дмитро Саляков висловився про таке.
Це ж не цивілізоване.
то я все-таки проти. Дмитро Васильович, моя пропозиція, ви не ображайтесь, і шановна рада, ми перестанемо бути радою, якщо приймемо таке рішення або звернення, як критикувати владу, як не критикувати владу.
Його підтримав колега-регіонал Юрій Федун.
Есть критика. Плоха та власть, которая эту критику выдерживать не может. И начинает говорить некоторые, мы знаем кто, знаете, говорите.
Отже, за результатами обговорення рішення не було прийняте, оскільки доповідач чітко не визначив критеріїв штучності акції.
Хотілося б сказати, що
Так, 15 проголосували за, 8 проти, 5 утримались. Не співпадає число. 28, 2, значить, за немає половини.
Далі заступник міського голови Микола Корнійчук презентував звіт про роботу комунальних служб у зимовий період.
И второе, у нас приближается.
наші комунальні підприємства 9, як я вже сказав, виконують всі ті послуги, які отримує населення нашого міста. І зараз зупиняться тільки на розчистки снігу. Я зупинюсь на цій роботі, але трошки пізніше.
Особливої уваги члени громадської ради приділили питанню платежів за комунальні послуги та вимагали пояснити, що означає термін «додаткове теплове навантаження» та чому громада має сплачувати за нього.
Це те, що ми могли поставити на вулиці. ЖЕКи і виробниче управління комунального господарства, яке займається
Написано: додаткове теплове навантаження 1 гривня 50 копійок з кожного квадратного метра жилої площі, що на двушки складає 68-70 гривень щомісячно. Я хочу понять, за які це додаткові теплове навантаження сплачують люди по гривні 50?
Та Микола Корнійчук дав чітку лаконічну відповідь.
абонплата, або, як зараз, теплове навантаження, передбачено постановою Кабінету міністрів.
Ніякої самодіяльності тут нема. Куди направляється абонплата або теплове навантаження? На підготовку та утримування теплових мереж та котелень.
Після цього присутні перейшли до обговорення прибирання снігу та запобігання затоплення міста у зв'язку з потеплінням. Заступник міського голови запевнив, що причин для паніки немає, оскільки різкого потепління не очікується, а це означає, що вода сама поволі зійде.
Прибиранню та висіканню цього лиха. Мене цікаво.
Євген Трофімов, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».